Як відомо, п'ятого травня Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про те, що ковід дев'ятнадцять більш не є глобальною надзвичайною ситуацією. Втім, це не означає, що коронавірусна інфекція припинила нести загрозу здоров'ю людини, говорить завідувачка Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ірина Хаміцевич.
ВОЗ продовжує розглядати ковід як одну з повсякденних загроз, яка становить небезпеку для життя людей. Загроза нікуди не ділась, але вона вже не настільки невідкладна.
Відтак заклади охорони здоров'я управлятимуть ковідом так само, як і іншими інфекційними хворобами. Варто зазначити, що за три роки пандемії ВОЗ повідомила про майже сім мільйонів смертей від коронавірусу. Насправді, реальна цифра є в кілька разів більшою, підкреслює пані Хаміцевич.
Підраховується, що від ковід в усьому світі загинуло майже двадцять мільйонів людей. І це занадто велика цифра.
До того ж, пандемія призвела до серйозних економічних потрясінь, порушила міжнародні поїздки і торгівлю, закрила підприємства, тим самим зануривши мільйони людей у бідність. Втім, вже більше року рівень коронавірусної інфекції йде на спад.
Це відбувається завдяки збільшенню числа людей, які набули вже імунітет внаслідок вакцинації чи внаслідок захворювання. Зменшилась відповідна смертність і зменшився тиск на систему охорони здоров'я різних країн.
Попри цей факт, ще кілька тижнів тому в Україні від ковіду помирало більше ста осіб. Наразі рівень смертності вже знизився.
Померло сорок чотири особи, за вісімнадцятий тиждень померлих було шістдесят один і позаминулий тиждень вісімдесят, сто і таке інше. Тобто за останні два місяці в Україні від ковіду помирало близько ста осіб. Це цифра, яка заслуговує на увагу.
За словами Ірини Хаміцевич, коронавірусна інфекція вже нікуди не зникне, тож людям і надалі доведеться боротися з нею. Вона видозмінюється, тим самим спричиняючи нові сплески захворюваності та смертності. Втім, тепер ковід матиме переважно сезонний характер.
Йде останній тиждень сезону гострих респіраторних вірусних інфекцій. Надалі ми менш ретельно будемо спостерігати саме за цією групою і переходимо до інших груп захворювань, які, які притаманні, яким притаманні, притаманне зростання захворюваності саме у весняний літній період.
Як інформує пані Хаміцевич, минулого тижня у Шостці зареєстрували двадцять два нових випадки коронавірусної хвороби, що на двадцять два випадки менше, ніж на позаминулому тижні. Разом з тим, кілька днів тому від наслідків ковіду померла одна людина.
Як наслідок ковід дев'ятнадцять помер чоловік сорока трьох років. Це занадто молодий для смерті.
Але людина мала супутні захворювання.
Загалом цьогоріч коронавірусна інфекція забрала життя п'ятьох мешканців Шостки та громади.
Всього від початку пандемії по місту Шостка померло сто дев'яносто три особи, по селах Шосткинської громади тридцять дві.
Ірина Хаміцевич звертається до людей з проханням приділяти більше уваги власному здоров'ю і пам'ятати про основні групи ризику тяжкого перебігу коронавірусної інфекції.
Люди поважного віку, люди шістдесят сімдесят плюс, люди невакциновані, люди, які мають супутні захворювання. Тому саме цим контингентам е, треба звернутися до сімейних лікарів і надолужити щеплення, якщо їх е, не вистачає.